В Октябрському райсуді Полтави обирають запобіжний захід 67-річному Григорію Митьку із Більська. Його вважають причетним до аварії, яка сталася 30 липня на дорозі між селами Проні та Стасі Полтавського району. За даними слідства, пенсіонер, керуючи автомобілем ВАЗ, допустив зіткнення з маршрутним автобусом, у салоні якого перебувало 17 пасажирів. Від удару автобус відкинуло на зустрічну смугу, де він зіштовхнувся з автомобілем Volkswagen Tiguan. Унаслідок аварії водій легковика Volkswagen Tiguan та пасажирка автобуса загинули.
Даний злочин є тяжким в зв'язку з тим, що загинуло двоє людей і деякі люди ще лежать в лікарні, а також одна особа лежить в реанімації. Вважаю, що Митько зможе уникнути кримінальної відповідальності, впливати на свідків, а також потерпілих. Тому, ваша честь, прошу задовольнити клопотання слідчого та обрати відносно Митька запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб без права внесення застави.
Я вважаю, такі більш м'які запобіжні заходи, ну, як домашній арешт, можливо, в нічний час, в повній мірі забезпечить виконання покладених на мого підзахисного обов'язків. Він не буде ні переховуватися, ні впливати на будь-кого і ні вчинятиме інших правопорушень.
Суддя Тетяна Черняєва не задовольнила клопотання адвоката.
Одночасно визначити запобіжний захід у вигляді застави для забезпечення виконання Митьком Григорієм Григоровичем визначених Кримінально-процесуальним кодексом України обов'язків. Призначити заставу в розмірі 80 тисяч 520 гривень, після внесення якої підозрюваний Митько Григорій Григорович звільняється з-під варти під заставу.
Аварію розслідують за частиною 3 статті «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб». Санкція статті – позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортом на строк до 3 років. Підозрюваний від будь-яких коментарів Суспільному відмовився. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.